Коли людина кидає пити, вона проходить стадію роздумів. Це передбачає подолання трьох основних етапів. Перший етап – сперечання, від сперечання до визнання, від визнання до готовності. На етапі сперечання дуже важливо бути відвертим самим собою. Ми вивчаємо, хто кого контролює. Ми алкогольне вживання, чи воно наше життя? Чи планував я стільки багато випити, як випив? І робота, яку потрібно було робити, не зроблена. Чи було таке, що під дією алкоголю я сказав те, що образило близьких, або те, що я не хотів би казати? Чесні відповіді на ці питання приводять вас від «це не проблема» до «я це не контролюю, і це проблема». Після визнання багато хто вирішує нічого не змінювати. Це їх вибір. Але деякі люди, вони починають морально і психологічно готувати себе до того, що їхнє життя суттєво зміниться. Коли ви відчули готовність до змін, готовність вже закінчити це все і залишити в минулому, це означає, що стадія роздумів завершилася і починається стадія підготовки. А на якому етапі знаходишся ти, напиши в коментарях, ну і підпишись на мій канал.